Костя вирішив поїхати у Стамбул на автомобілі. За перший день він проїхав дві четвертих всієї дороги і зупинився переночувати у готелі. На ранок він продовжив свою подорож і до вечора проїхав ще дві четвертих. Яку частину дороги проїхав Костя і чи доїхав він до пункту призначення? Отож, Костя у нас проїхав два дні по дві четвертих всієї дороги, тобто два помножити на дві четвертих. Для того, щоб зобразити це на нашій уявній числовій прямій, на якій у нас є початок дороги і кінець дороги, тобто Стамбул, нам потрібно поділити цей відрізок на чотири рівні частини. Отож, тут у мене буде ось так дві частини, і я ще кожну поділю на дві. Ось так, тепер маю чотири частини. Отож, в перший день Костя у нас проїхав дві четвертих, тому ми зробимо ось так. Він у нас проїде одну четверту, адже це одна частина з чотирьох, і ось так він проїде дві четвертих. Тобто тут він зупинився у готелі і переночував. На наступний ранок він проїхав ще дві четвертих, тобто ми два рази маємо проїхати по дві четвертих, тому я проїду ще одну четверту і другу четверту. Отож, ми бачимо, що Костя у нас доїхав до Стамбулу, тобто він у нас проїхав чотири четвертих, тобто одиницю, він проїхав весь шлях.